Велику долю часу на дачі приділяю квітам. Їх у мене багато посаджено, то і однорічки, і багаторічні. І я думаю, що любий флорист мене підтримає у вислові, що троянда то королева квітів, королева любої клумби і королева саду. Сьогодні мову хочу повести і відео знімаю про одну із королев свого саду, і то є троянда Керіо. Осіннє цвітіння, на вулиці вересень. І це у неї третя хвиля квітування. Троянда зростає на сонці цілий день, добре переносить літню спеку, стійка до дощів, але має вицвітання. Вицвітання квіточки, вона стає більосо жовтою, місячного кольору, я б так сказала. В такому стані бутон, насичений жовтий, оранжевий, навіть лососєвий кольор проглядається. Бутон тугий, пелюстків багато. Стійка до дощу, навіть якщо краплини дощу попадають сюди в нерозкритий бутон, вони його не змінюють. Пелюстки як штучні, стійко витримують дощі, вітри та спеку. Далі квіточка розквітає, набуває такий стан по кольору і формі. Цвітіння тримає довго. Якщо взяти період від бутона і до повного відцвітання, то це можуть бути і 3 тижні. І квітка в вицвівшому стані – це така квітка. Штучна, я б так сказала, штучна квітка. Цю троянду поважають розоводи за її виносливість, чудовий вигляд бутона довгий час в привабливій формі. Маю два куща троянди Керіо.
Цю троянду називають жовтою із жовтих, самою жовтою із жовтих. І я погоджуюсь, тому що цей жовтий кольор, ну, куди ж жовтіший. Початок цвітіння у кожної квіточки, він починається з такого кольору. Я б сказала, що ця троянда квітла б навіть круглий рік, аби не було морозів. Погляньте на цю гілку, базальники. Я розумію, що ці базальники ще відцвітуть. Вони, бачите, на кожному мається бутон. А вже наступні, котрі будуть підходити ближче до зими, їх прийдеться просто на рівні сантиметрів 20, може 25 видаляти. Троянді треба підготуватися до зими, а цвітіння її буде виснажувати. Оця гілочка, вона не встигне визріти до зими і взимку приморозиться. Флористи поважають цю троянду не тільки за кольор, а й за те, що вона довго тримає квітку в товарному стані. Її стебло без шипів, також немаловажно. Шипи починаються, ну що ж то за троянда буде, на котрій не буде шипів зовсім. Вони є, вони невеликі і починаються, ну, десь, оце плямистість, єдина недолік, але це щось, не знаю, загулявши. Так, взагалі, бачите, який кущ. Ну, до листя куща перейдемо трошки пізніше. Я хочу зараз завершити свою думку про шипи троянди. Їх мало, і вони починаються на стеблі знизу, тому прекрасний букет сантиметрів 30, а то й 40 стебло можна вільно зрізати. Тепер про крону. Крону формуєте на свій смак. Весною дозволяю базальникам із основання куща зростати, і з них, з цих базальників, формую вширь кущ. Має зелене матове листя, насичений зелений кольор, стійка до хвороб. І то Одна із переваг дачники, котрі не мають можливості кожного дня знаходитись біля своїх квітів та своєчасно обробити їх від якихось шкідників та хвороб, дають перевагу такій стійкій, чудовій по забарвленню троянді. Ще хочу сказати, що запаху немає. Але ця троянда, повірте мені, і без аромату виглядає шикардосно. Всім її рекомендую. У мене на каналі мається декілька відео. Кожної осені я знімаю про неї відео, тому що пройти повз неї, повз її квітування неможливо. Глядачам свого каналу помилуватись цвітуванням троянди Керіо. А кому вона сподобалась, ставте лайк та підписку. Та до нових зустрічей, друзі!